Нова зрада прийшла по старих стежинках. Комбриг третьої штурмової Білецький знову знайшов спосіб, як можна було перемогти росіюшку колись. Виявляється, треба було воювати за Крим. Полковник Зе Ес У Білецький заявив, що на початку чотирнадцятого року нібито більшість українських військових частин в Криму були готові виконувати накази і обороняти півострів. Про це Білецький сміливо сказав в інтерв'ю видатній телеведучій один плюс один Наталії Мосейчук. Що ж, чим більше часу проходить з моменту захоплення Криму, тим більше різних офігезних історій ми чуємо про це. Один відомий воїн, ми всі знаємо його ім'я, на Воло починається і Димир Зеленський закінчується, то цей воїн казав, що якби тоді він був у Криму, то ми всі разом би там вмерли, але не здали. І бла-бла-бла. Правда, він протягом шістьох хвиль мобілізації не спромігся знайти військкомат, отримавши чотири повістки, але це йому не заважає так говорити. Та повернімося до заяви Білецького. Давайте просто підемо по статистиці, вона є у вільному доступі. Вияснимо, чи каже Білецький правду, чи фантазує. На території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим станом на лютий чотирнадцятого року було трохи більше двадцяти тисяч військовослужбовців різних підрозділів. Збройні сили України тринадцять з лишнім тисяч, Нацгвардія дві з половиною, Держприкордонслужба менше двох тисяч, Ес Бе У офіцерський склад тисяча шістсот чотирнадцять, Управління Держохорони пів тисячі, Державне космічне агентство двісті сімдесят чотири військовослужбовці. Після окупації Автономної Республіки Крим в період з лютого по травень чотирнадцятого року до материкової частини України прибули сумарно з цих двадцяти з лишнім тисяч осіб лише шість тисяч військовослужбовців. Зе Ес У близько чотирьох тисяч, Нацгвардія трохи більше тисячі, Держприкордонслужба п'ятсот з чимось, Ес Бе У двісті сорок два, УДО двадцять, Державне космічне агентство шістдесят один. То якщо увімкнути банальну логіку, то перше ж питання, яке приходить на думку, звучить так. Якщо всі хотіли, були готові і таке інше, то чому тоді дві треті з них залишилися в Криму, тобто зрадили Україну? Ну і якщо хтось забув, як виглядали тоді солдати та офіцери Зе Ес У, то можна нагадати, це неважко, залізні шоломи, бронежилети лише для несення вартової служби і так далі. І ще одне. Раніше в інтерв'ю представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький казав, Росія в чотирнадцятому році додатково перекинула до Криму близько семи тисяч військовослужбовців. Це були навчені підготовлені бойові підрозділи, які проводять активні бойові дії. На момент захоплення Криму там вже було двадцять тисяч військовослужбовців тільки в рамках Чорноморського флоту.
Ми не рахуємо їхню Нацгвардію, Еф Ес Бе та інші силові структури Росії, вони теж були заведені в цей період на територію Криму. А ще варто нагадати Білецькому, що четвертого березня чотирнадцятого року Путін заявив журналістам, що російські військовослужбовці в Криму будуть прикриватися від української армії, ховаючись за живим щитом з українських жінок і дітей. І що він хоче подивитися на тих, хто віддасть наказ стріляти по своїх громадянах. Висновок. Білецький грубо маніпулює і фантазує, намагаючись, очевидно, показати, що от колись були погані керівники в країні, а от тепер, мовляв, краще. При тому треба згадати, що на момент захоплення Криму, якщо вже казати про керівників, то в Україні взагалі не було легітимного президента, був виконуючий обов'язки президента спікер Ради Турчинов, а стан наших збройних сил на той момент кожен, хто має голову на плечах, розуміє. І в дійсності в такій ситуації брати на себе відповідальність і починати стріляти по окупантах, мабуть, було дуже складно. Це правда. Додайте до цього і той факт, що весь світ казав Україні на той момент: не провокуйте Путіна, ми з ним домовимося, санкції, телефонні розмови, дзвінки, все вирішиться, головне не провокуйте. У них війська навколо кордонів ваших, не провокуйте. І Білецький це все, звісно, знає. Просто він не про істину, він про пропаганду і захоплюючі гасла. Та й таке.